Ось сюди прийде православна людина, і вона ж відразу уйде, <laughs> перехрестившись, уйде.
Стеля сіра, я розумію, да, але в нас,
А, там взагалі череп з мечами, я не знаю, це взагалі типу.
ну, череп, то череп Адама, якби, ну, Адам це взагалі біблійний персонаж.
А, ну тут православні зрозуміють, ладно, якщо так, то окей.
<clears throat> Череп. Прапор у нас висить, це прапор від військових, яких ми підтримуємо від початку повномасштабного вторгнення.
Угу.
І ми, команда наша капеланів, щомісяця їздить як з самого початку, так і дотепер. Нічого не змінилось. Ми шукаємо можливості, шукаємо, що відвести, шукаємо потребу і намагаємося її е, вдовільнити. Це сімдесят друга бригада. В основному це всі наші або Борівські, Фасівські, е, Біла Церква.
Угу.
І для нас важливо, що цей прапор висить в нас. Чому це для нас важливо? Це багатьох дивує і бентежить. А бентежить віруючих воцерковлених людей. Не воцерковлених це не бентежить.
Амінь.
І для нас важливо, щоб ті люди, ми спілкуємося, до нас приходять військові, приходять невоцерковлені люди. І я думаю, що для них це показник, що ми, як церква в своєму приміщенні, повісили частинку від них, і для нас це цінно, і вони бачать, що для нас цінно, цінні стосунки з цими людьми.
А гільзи де? Я не бачу гільзи.
Гільзи теж є, ми їх заховали.
Ну, це трошки вже занадто, да? <laughs>
<laughs> Ні, ми гільзи, ми гільзи виставляємо на продаж на ярмарку, і виручені кошти знов-таки їдуть на схід, допомагаємо хлопцям в, в їхніх повсякденних потребах.
Угу.